Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні до нашої студії завітали підполковник Збройних сил України, заступник військового комісара Об'єднаного міського військового комісаріату Олександр Федорченко та сержант Збройних сил України, головний спеціаліст мобілізаційного відділення Анатолій Тютюнник. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, про особливості військової служби у зоні проведення АТО. Розпочніть, ну, взагалом, загалом.
Про особливості безпосередньо е, проходження військової служби в зоні антитерористичної операції можу сказати, що е, порівняно з тим періодом часу дві тисячі чотирнадцятого року і той, що тепер, е, дуже відрізняється, коли ми, як я, так і мій колега е, Анатолій, на той час знаходились в зоні АТО, була інтенсивність ведення бойових дій набагато вища, ніж зараз.
Угу.
І я до чого це кажу? Просто зараз дуже велике і дуже часто стоїть питання про ризик наших громадян, яких агітують проходити службу у Збройних силах України, як на підписання контракту з Збройними силами, так і призовом за мобілізацією. Багато джерел масової інформації висвітлюють не зовсім вірну інформацію з екранів телевізорів, з інших засобів масової інформації про стан, який на теперішній час. Зараз можу сказати, що цей стан військовий в зоні антитерористичної операції стабілізувався. Лінія зіткнення з противником вирівнялася, і якщо порівняти з станом на чотирнадцятий рік, зараз набагато спокійніше і безпечніше. Можу додати, сам переглядав статистику загибелі громадян на дорогах нашої держави і в зоні АТО, то в декілька разів загиблих і травмованих більше, ніж в зоні антитерористичної операції. Це що стосується ризику знаходження в зоні антитерористичної операції.
В цілому, Анатолій Валерійович, чи могли б ви уточнити щодо хибності деякої інформації, так, і взагалі наскільки, що, що саме змінилося от на цей час?
Змінилося дійсно дуже багато. З, з того періоду, з на- з початку АТО, дуже багато змінилося. Також і фінансування Збройних сил України, і ом- амуніція, по- яка постійно, тобто зараз видається не так, як раніше було. Це, ну, зараз, якщо спочатку, от в чот- з початку дві тисячі чотирнадцятого року ми зовсім не були забезпечені всім цим, держава нас не змогла забезпечити саме коли ми їхали до АТО в самому початку. Нам допомагали волонтери, нам, ну, більшість цього це були волонтери, тому що в нас не було ні спати де, ні поїсти, ні... Ну, і форма не у всіх була, тому що форму купували ми за свої кошти.
Свої кошти.
Зараз, зараз з цим проблем як таких немає. Забезпечення держави, служби тилу почали працювати так, як їм це належне. Ну і перш за все, дуже що радує, що зараз вже вирівнялися зарплатні наші, і це стало схоже на дійсно професійну армію, ту, яку ми хотіли бачити.
Дякую, Олександр Сергійович. А щодо матеріального забезпечення, чи можете ви конкретніше зупинитися, розповісти?
Так, звісно, можу декілька прикладів навести вам. Що стосується матеріального, сюди входить як речове забезпечення, грошове забезпечення, продовольче. От. Що стосується безпосередньо грошового забезпечення, то, наприклад, солдат нижньої ланки, нижнього рівня, скажімо, базового рівня, до цього часу отримував дві-дві з половиною тисячі гривень. На даний час, декілька, до, до речі, декілька днів назад вже військові частини по, <clears throat> почали, ну, особовий склад військових частин почали отримувати зарплату близько шість з половиною — сім тисяч, як і обіцяли взагалі. Офіцери, в залежності від посади, в залежності від звання, отримують від дев'яти до тринадцяти-чотирнадцяти тисяч. Це правда, скажімо так, приємно всі були здивовані, тому що, ну, скажу так, раніше Декілька років тому все обіцяли, обіцяли, як кажуть, на даний час не було щастя, та нещастя допомогло. О, то з- звернули увагу на військових, на їхнє забезпечення, на їхнє фінансування і, врешті-решт, зарплатню отримали нормально. До того ж, речове забезпечення, скажімо, і, можливо, десь, я не буду стверджувати за всі Збройні сили, можливо, десь е, ще випадково або з інших яких причин не дійшло е, належне е, амуніція, належне обмундирування е, речове. А взагалі то і літня, і зимова форма одягу видавалася на всіх. До- Добавлю те, що ще бувають такі казуси, м, деякі жур, е, господи, е, канали знімають репортаж, знаходять яких-то, якихось військовослужбовців, не, не пойму, не зрозумію, чому вони так е, починають розповідати, що їх не забезпечують. І, до речі, волонтери також е, дуже ображаються. Я спілкувався з декількома волонтерами, які кажуть, от приїжджаємо, привозимо амуніцію, бе- ну, черевики з високим берцем, як вони називаються, теплі куртки чи форму. Е, Через дві неділі ті ж самі приїжджають волонтери в ту саму частину, е, на той самий чи блокпост, чи то е, який-то табір. Ті самі підходять, починають знову запитувати форму одягу, чи що, виясняється, що деякі, м, я не зр-, ну, не розумію, не знаю, як їх назвати, деякі військовослужбовці цю форму, те забезпечення, яка, яке держава видає, яке волонтери привозять, відправляють додому, навіть доходить до того, що починають перепродувати. Є такі випадки, це я не за всіх кажу, я тільки знаю випадки. От. А взагалі те, що ви запитали, то забезпечення зараз більш-менш, а особливо порівняно з чотирнадцятим роком, коли почалося, е, почалася антитерористична операція, порівняно дуже велика різниця, і зараз, м, забезпечення як мінімум задовільне.
Якщо говорити про певні надбавки за військову службу та соціальні привілеї, які мають військовослужбовці, про що тут слід сказати в першу чергу?
Ну, по-перше, те, що до базових зарплат, які ми отримуємо, нараховують нам, і ми отримуємо е, за знаход-, ну, за проходження військової служби в П П Д, в пунктах постійної дислокації, е, військовослужбовці, які виконують бойове завдання в зоні антитерористичної, антитерористичної операції, е, в зоні Розмежування і до п'ятнадцяти кілометрів від, від лінії розмежування вони отримують надбавку незалежно від військового звання чи посади, всі рівно будуть отримувати, чи вже, можливо, отримують, я там давно не був, але знаю, спілкуюся з, ну, своїми друзями, які там знаходяться, вони отримують до п'яти тисяч, навіть не, не, невірно, п'ять тисяч гривень за знаходження в зоні п'ятнадцятикілометрової від лінії розмежування. Далі, я не буду брехати, там чи до двадцяти п'яти, чи до тридцяти кілометрів менше. Ну, в принципі, по-, по-моєму, так. Розмежу, ну, виплата йде за знаходження в зоні антитерористичної операції. До, до цього ще соціальні виплати, е, всі залишаються. Не дай Бог, е, звісно, але в разі поранення чи інвалідності при оформленні, при, ну, пред'явленні документів, м-, можливо, спочатку розказували, що там треба вибігати сто, сто інстанцій, принести тисячу папірців, щоб в-, отримати со-, ну, е, соціальні гарантії, соціальні виплати, то зараз вже, е, система напрацьована і доволі швидко при пред'явленні певних документів можна отримати соціальні гарантії по тій чи іншій причині.
Добре, тоб- тобто система налагоджена загалом, так?
Да, ну, як кажуть, на сто відсотків там система працювати не може, але більш-менш вже можна сказати з впевненістю, що забезпечення йде і соціальних гарантій, і зарплатні, і іншого, інших видів забезпечення від держави. Ну і, звісно, дякувати від волонтерів також.
Анатолій Валерійович, і ви, і Олександр Сергійович м, знаєте про життя у зоні АТО безпосередньо не з розповідей. Чи могли б ви поділитися якимось своїм досвідом, який, можливо, стане у пригоді тим чоловікам, що зараз мають намір піти служити чи служити в Збройних силах України?
Ну, хотілося б сказати, що перш за все ми захищаємо свою країну, ми зах- захищаємо своїх рідних, і я не бачу перешкод, які мо- мо- могли б заперечити, які б могли, ну, нікого не переконати з людей піти захищати свій народ. Для мене це на першому місці. І я поки міг, я знаходився в зо- в зоні антитерористичної операції. Зараз е, я там знаходитись не можу у зв'язку з пораненням, але допомагаю всім, чим можу в військовому комісаріаті. Я, ну, для мене патріотизм – це на першому місці, а забезпечення і все останнє – це вже
І, до речі, що ви запитали особливості, які, ну, якби ми порадили тим людям, які, можливо, ще будуть знаходитись в зоні АТО, які перший раз туди е, попадуть. По-перше, потрібно в першу чергу е, слухатись і дослухатись до своїх командирів. Це однозначно, в цьому криється, скажімо так, великий сенс, щоб не загинути, не отримати поранення, тому що як командири, так і бойові товариші, які знаходились вже до цього там, вони знають більше, вони знають, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Ну, по-друге, особиста дисципліна, не військова дисципліна, а особиста дисципліна – це, ну, безперечно, неможливо ні в якому разі вживати там спиртні напої, як би там тяжко не було, і хто б там не розповідав, що е, психологічна розгрузка, це все, ну, виду, ну, таке видумане якесь ставлення до такої інформації, що от як, як там вжити спиртні напої стане легше. Ні, це все невірно, невірно, воно не допомагає, тільки, тільки заважає, да, е, зменшує уважність кожного і врешті може статись такі, ну, скажімо, фатальні випадки, коли особовий склад вживав, як, як було біля е, Волновахи, е, коли зупинилися, не виставили ні, ні охорони, нічого, врешті знають, що з цим сталося.
Це все не допомагає.
Це багато таких прикладів. Тому, ще раз повторюсь, по-перше, слухати своїх командирів і старших товаришів бойових, які вже там неодноразово знаходились. Ну і, по-друге, це особиста дисципліна, як військова, так і взагалі.
Ну, зараз серед містян та взагалі громадян України є така думка, ну, можливо, стереотип, так, що е, ті люди, які займають безпосередньо посади у військових комісаріатах, вони, е, можливо, не брали участь безпосередньо у бойових діях та не знають, про що вони розмовляють. Ну, якщо так, грубо і в цілому.
Угу.
Що можна сказати, аби, ну, на противагу цій думці?
Ну, до того, що я скажу, я, по-перше, скажу, що ми, як я, так і Анатолій, ми самі являємося прикладом того, що ми до цього проходили службу в двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, і в результаті поранення, як я, так і він, е, не, ну, якби не захотіли роз, розлучатися з Збройними силами. В цьому, ну, особисто мій сенс життя.
І я по за розпорядженням Верховного Головнокомандувача, нашого президента, було дано вказівку брати поранених за бажанням в штаби, в навчальні військові заклади, військові комісаріати. Я скористався цією нагодою і пішов до військового комісаріату. І взагалі, чим далі, тим більше з'являється в військкоматах військовослужбовців, також і службовців, які проходили військову службу, до цього проходили службу в зоні антитерористичної операції. От, тому все ж, ну, чим далі, я вам ще повторюсь, чим далі, тим е, більше цих людей знаходиться в військкоматах, і те, що е, спілкування з військовими комісаріатами стає, ну, як би вам сказати, е, більш правдива інформація починає йти. І ті, те, що кажуть, що е, військовослужбовці, службовці військових комісаріатів не знають е, дійсного стану справ, це вже становиться неправдою.
Тобто, в цілому, все ж таки там перебувають люди, які користуються довірою громадян, ну, безпосередньо через...
Ну, взагалі так.
В більшості так.
Взагалі так.
Гаразд, я пропоную вам наостанок звернутися до глядачів зі своїми порадами, побажаннями або повідомленнями.
Так.
Прошу.
Хотів би звернутися до чоловічої половини населення як е, нашого міста, району, так і е, тих, хто переглядає е, цей телеканал. Хотілося б звернутися з тим, що всі повинні розуміти, що нам і тільки нам випала така честь чи нагода, чи якось сказати можна по-другому, але я вважаю, що нам потрібно захищати разом нашу державу, нашу цілісність нашої території. І хотів би звернутися, ще раз повторюсь, з тим, щоб не переховувалися, приходили до військових комісаріатів, здебільшого добровільно чи підписували контракт для того, щоб ми разом боронили нашу державу. Що стосується забезпечення військовослужбовців Збройних сил, ми вже до цього сказали. Це дійсно так, тому є можливість, в кого можливо слабке фінансове становище сімейне, тому це є як, як варіант проходити військову службу в Збройних силах, чи за контрактом, чи за мобілізацію. До речі, для тих, хто призваний за мобілізацією, за ними робочі місця, де вони до цього працювали, зберігаються з виплатою середньомісячної зарплати. В принципі, все.
Чекаємо на вас в нашому військовому комісаріаті для проходження, по-перше, медичного, медичного огляду, е, уточнення облікових даних, а не так, як всі, ну, попривикали і думають, що якщо прийшла повістка, то це однозначно заберуть їх е, кудись в зону АТО е, першим рейсом. Це неправда. Хотілося б нагадати всім про їх е, військовий обов'язок, що всі чоловіки повинні прибувати до військових комісаріатів один раз на рік для уточнення, е, для уточнення демографічних даних, для уточнення е, стану здоров'я. І після, тільки після цього вже буде прийматись рішення, чи відмобілізовувати цих громадян, чи ні. Дякую.
Анатолій Валерійович, можливо, у вас є щось додати або порадити?
Е, Хотілося б тільки додати те, що е, коли ми з- зіткнулися з роздачею повісток, е, люди дуже, дуже м, ну, негативно настроєні проти нас. Ми, з- ми виконуємо свою роботу, поставлені задачі. Ми хочемо і будемо робити добру справу, тому що потрібно захищати свою країну, потрібно захистити своїх рідних і близьких. Потрібно наших хлопців, які там воюють, потрібно їх змінювати, тому що, ну, ми не можемо, вони не можуть постійно там знаходитися. Ось все, що я хотів додати. Дякую.
Дякую вам сьогодні за змістовну бесіду. Сподіваюся, що ви розвіяли все ж таки деякі сумніви, якщо хтось їх мав.
Ну, ми сподівалися на це.
На все добре.
На все добре.
Ну, все добре.
А я нагадую, що сьогодні на наші запитання відповідали учасники бойових дій у зоні АТО, підполковник Збройних сил України, заступник військового комісара Об'єднаного міського військового комісаріату Олександр Федорченко та сержант Збройних сил України, провідний спеціаліст мобілізаційного відділення Анатолій Тютюнник. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре.